Полтавець Юрій сьогодні виписується із третьої міської лікарні. Сюди чоловіка госпіталізували через діагноз – ковід. Каже, перехворів ним вперше і у важкій формі.
Потрапив в лікарню по швидкій медичній допомозі. Було важко дихати, було підвищення температури до 40, стан погіршувався. Я тут пробув на кисневій підтримці на протязі 2 тижнів. Стан покращився і зараз вже виписують додому.
Наразі в медзакладі фіксують зменшення кількості пацієнтів, які хворіють на коронавірус, зазначає медичний директор третьої лікарні Сергій Заєць.
Зараз динаміка йде на зменшення захворюваності. У нас на тому тижні було близько 20 людей, на цьому тижні у нас знаходиться на лікуванні 9 пацієнтів з коронавірусною інфекцією COVID-19.
Констатує зменшення захворюваності на COVID-19 на Полтавщині і епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб Андрій Байбарза. Він говорить, за тиждень в області на гострі респіраторні інфекції, включно з коронавірусом, захворіло майже 6 тисяч осіб, що на 9% менше попереднього тижня.
Зараз дещо захворюваність порівняно з минулим тижнем дещо знизилась, однак це зниження поки що невисоке, незначне. Так що можна говорити про стабілізацію на одному рівні. Можливо, буде подальше зниження захворюваності, хоча в нас в березні місяці спостерігалося і зростання захворюваності на коронавірусну інфекцію.
За словами Андрія Байбарзи, останній місяць Полтавщина посідала перше місце за рівнем захворюваності на COVID-19 серед інших областей України. Нині ж вона опустилася на восьме.